Ця будівля – колишній дитсадок. Від нього залишився лише каркас та частини стін, розповідає начальник відділу капітального будівництва Іван Рудик. Каже, тепер тут будуть квартири для військових. Ось це однокімнатна на сорок квадратів з кухнею, спальнею, душовою та великим балконом.
Люди, може, важко буде спуститися на землю, і ця територія для них буде як індивідуальна територія, на якій можна і оглянути ззовні, що знаходиться,
А це двокімнатна площею шістдесят вісім квадратних метрів. Тут штукатурить стіни майстриня пані Любов.
Вот пошлифуем, уже готовим под покраску стены и будем красить начинать.
Поряд оздоблює ванну майстер Євген.
Тут будуть люди жити. Потрібно старання.
У будинку облаштовують безбар'єрний простір, роблять широкі проїзди, аби було зручно пересуватись на візку, низькі пороги та встановлюють ліфт, показує Іван Рудик.
щоб вони могли безпечно і дуже швидко спуститися в бомбосховище. Також, щоб піднятися на кого квартира буде на другому поверсі.
Також тут буде укриття. Його укріпили ось такими бетонними конструкціями та металевими стяжками. За потреби в ньому можна жити декілька днів, розповідає Іван Рудик.
Тут будуть обладнані місця для сидіння, також ліжка. Далі буде знаходитися санузел, кімната для приготування їжі. Тут знаходиться ось кімната для медперсоналу.
Роботи тривають і зовні. Кожна квартира на першому поверсі матиме індивідуальний вхід, обладнаний пандусами, розповів Іван Рудик.
Також ми людям, які будуть мати тут житло, будемо допомагати. Якщо ми щось не врахували в ході їхнього проживання, ми також будемо е, ці всі недоліки усувати.
Нині будівля готова на вісімдесят п'ять відсотків, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Перших мешканців планують заселити до кінця літа. Хто буде там проживати, визначатиме наглядова рада.
Сформований великий список взагалі. Тобто ми знаємо, скільки в нас хлопців з такими-то пораненнями, скільки з тяжкими, скільки з ампутаціями, скільки проаналізований склад родин, проаналізовано, скільки, де, де хто має яке житло і чи має взагалі. Попередньо подані ці пропозиції від самих підрозділів, які це аналізували, які розмовляли з рідними, з близькими.
Житло безоплатне, його родина отримає назавжди, дотримуючись таких правил.
Ми думаємо, що в договорі прописувати таке, щоб не було цих маніпуляцій з продажами, можливо, так не здійснювати ніякі рухи, наприклад, протягом п'яти років.
Квартири будуть повністю мебльовані та з усією побутовою технікою. Фінансують будівництво черкаські підприємці, аграрії та фермери. Подібний проект в області реалізовують вперше, зазначив голова О В А. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.